Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, у храмах, на приходах я зустрічаю не так багато людей, які читають Біблію, які читають Святе Письмо. Хотілося б, щоб у наших храмах, на приходах все більше і більше людей зверталося до цієї книги, знаходили час, бажання, можливість десь у неділю, десь в якесь церковне свято, чи просто коли є вдома вільний час, займатися читанням Святого Письма. Все-таки це сама головна книга людства. Все-таки цю книгу і ці святі знання через Святого Духа, через пророків, апостолів дав нам Бог. Але навіть все-таки ті люди, які читають Біблію, кажуть, що читати її важко, багато чого незрозумілого, непонятного і важко дається сам текст. І тому я вирішив знімати такі коротенькі відео, в яких ми будемо читати потрошки Біблію і роз'ясняти якісь незрозумілі місця. Назвати це толкуванням буде аж дуже серйозно. Це буде не толкування, це будуть просто такі коротенькі коментарі. Так от, ті люди, які хочуть читати Біблію і кажуть, що вона дуже їм важко дається, я би рекомендував для початку собі знайти таку книгу «Закон Божий». В інтернеті, в церковних магазинах вона є. Це прекрасна книга. Тут зміст. Помімо різних церковних роз'яснень, різних церковних таких поучень, от починається частина третя, це священна історія Старого і Нового Заповіту. І, в принципі, все те, що є в Біблії, тут воно є. Написано коротенько і з таким роз'ясненням для людей, щоб люди розуміли. Нема фокусу. І тому я би рекомендував перед тим, як приступати до читання Біблії, або навіть коли ви вже почали читати Біблію, у цьому законі Божому знаходити оці от паралельні місця і от тут читати роз'яснення. От бачите, оце все йде такі коротенькі пояснення до Старого Заповіту, до всього того, що було до Різдва Христового. А от звідси вже починається від Різдва Пресвятої Богородиці, і от до кінця йдуть уже історії, роз'яснення з Нового Заповіту, з життя Ісуса Христа.
От. Тут далі йдуть. І я би, ну, рекомендував людям знайти цю книгу, цей закон Божий, і почати читати з нього. І потім вже переходити до Біблії, бо все-таки книга ця починалася писатися Мойсеєм за приблизно 1300-1400 років до Різдва Христового. Ну, ви собі уявіть, яка в той час була культура, мова і каліграфія, як люди писали тексти в той час, які були правила правопису 1500, 2000 років назад, ви собі уявіть. І тому, звісно, при переводах втрачається великий смисл слів, речень. І все-таки тут кожне слово, кожне речення, воно так написано, щоб, незважаючи на роки, нехай пройде і 2000, і 5000 років, ці слова залишаються все актуальними і все важливими. Тому я розумію, що його важко читати, важко восприймати, але читати потрібно. Так от, перед нами сама важлива книга людства – Біблія. Слово «Біблія», воно взяте від слова «бібліотека». А в бібліотеці що в нас є? Багато різних книг. Так і в Біблії зібрано багато різних книг. Відкриваємо зміст. От, ми бачимо книги Ветхого Завета і книги Нового Завета. І ви бачите оце все. Книга Мойсея, Битіє, Ісход, Левіт, далі, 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 далі. Оці всі книги, святі книги, були написані ще до Різдва Христового. Це не просто глави, це не просто якісь коротенькі історії. Це оддільні книги. І всі ці книги зібрані в одну велику книгу, Біблія, от яка вона величезна, яка вона товста. І от тут навіть підписано нам, що Мойсей написав перші п'ять книг: Битіє, Ісход, Левіт, Числа і п'ята книга Мойсея, Второзаконія. Книга Битіє розказує про те, як Бог сотворив світ, як Адам з Євою згрішили і як жили людство до великого всесвітнього потопу, після потопу, вплоть до того, як євреї попали у єгипетське рабство. І вже книга Ісход Вона уже розказує про те, як євреї тікали з єгипетського рабства. Ну, а далі книга Левіт, Чисел, і тут, бачите, далі, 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 далі йдуть книги царств, книги Єздри, і це все книги Старого Заповіту. Це все те, що було до Різдва Христового. Почав цю книгу писати Мойсей, але вже далі, считайте, за 1300 років різні пророки, різні царі. Бачите, тут книга притчей Соломонових, значить, хто? Соломон писав. Пісні пісней, значить, Соломон писав. Книги Ісаї, Єздри. Тут, в принципі, понятно, хто був автором цих книг, бо тут воно підписано. І от за 1300 років пророки і Божі люди писали ці книги. Але не просто їх писали як поучення для народу, як от треба жити по совісті, по Божим заповідям, а писали з пророцтвами про те, що колись на землю прийде Месія, Спаситель, Еммануїл, Христос. І от у цих всіх книгах все знаходяться якісь такі намьоки, ссылки на те, що на землю колись прийде Христос. І от Ветхий Завет — це Старий Завет, і далі йдуть книги Нового Завіту. От бачите, тут написано книги Євангелія від Матфея, Благовіствування, Матфея, Марка, Луки, Іоанна. Далі йдуть Діяння, послання і в кінці Откровення Івана Богослова. Так от, оці всі книги були написані апостолами. Ісус Христос нічого сам не написав, жодної книги. Усі книги Нового Заповіту були написані апостолами. І тут підписано, яку книгу який апостол писав. І дивним здається те, що тут кожна книга по одному екземпляру, а Євангелій, Благовіствування, як тут написано, аж чотири, від чотирьох різних авторів. Як так сталося? Річ у тім, що в перші роки християнства, коли Христос уже вознісся на небеса і апостоли вийшли з проповіддю, ніхто і не думав записувати усе те, що при житті з Ісусом Христом відбувалося. Але так як язичники почали своє говорити, євреї почали якісь свої брехні сочиняти про Ісуса Христа, християни почали теж трошки приукрашати і вигадувати якісь історії про Ісуса Христа, потрібно було написати правду, істину, щоб ніхто нічого не сочиняв і не видумував. І апостолам просто прийшлося написати Євангелія. Євангелія — це таки означає блага звістка, благовіствування.
І ці чотири апостола, Матфей, Марк, Лука, Іоанн, між собою вони не зговарювалися, в різних місцях, в різний час вони пишуть усе те, що вони знають про Ісуса Христа і про всі ті події, які трапилися з Ісусом Христом під час Його перебування на землі. Причому Євангелія написані не як художня якась книга, бо все-таки, коли письменник хоче написати якусь нам красиву книгу, чи якийсь репортер пише якусь красиву статтю, він старається придумати красивий заголовок, підібрати гарні слова, якось то все красиво так описати, аби читача зацікавити. А євангелісти зробили навпаки. Коли читаєш Євангеліє, то складається враження, що апостоли просто на скору руку, як будто в блокноті, в щоденнику, в зошиті, коротенько записували самі, самі важливі події. Туди пішов, прийшов, ісцелив, благословив, поучив, таке зробив, сяке зробив, так сталося, сяк сталося. Немає там ніяких лишніх слів. І тому іноді в нашій голові картинка не з'являється чітко, бо ми не бачимо тих таких плавних переходів. А просто Ісус народився, Ісус вже йому 13 років, то туди пішов, сюди пішов, то зробив, це зробив, і обща картинка у нас тіряється, і нам здається, що ми щось не розуміємо, або ми щось загубили. Але щоб бути впевненими, що ця книга написана Духом Святим і руками апостолів, церква нам сохранила аж чотири Євангелія. В деяких мілочах, в деяких різницях вони відрізняються, все-таки писали різні люди, писали те, що вони знали, те, що вони бачили, і те, що в деяких мілочах воно чуть-чуть отлічається, це єрунда. До основної суті, до самого головного вони ведуть правильно. Навіть у храмі, хто ходить до храму на служби, бачить, що там в алтарі, де молиться священник, на тому престолі стоїть така велика, красива, гарна книга. От то книга називається Євангеліє. І там всі оці чотири Євангелія в тій одній книгі покладені. І кожен раз на службі священник читає якийсь уривок із цих чотирьох Євангелій. Відповідно до свята, до дня, до якоїсь події, вже підбирається, та вже й давно підібраний і розписаний, який уривок по якому поводу читається. І от всі ці чотири книги Це в загальному одне велике Євангеліє. І в кожному храмі на престолі воно є, і кожен раз на кожній службі воно читає. Якщо у мене <coughs> вийде, я підкріплю кілька фотографій, щоб ви розуміли, про що я говорю. Далі у нас іде книга «Діяння святих апостолів». «Діяння святих апостолів» було написано апостолом Лукою, і воно розповідає про перші роки проповіді апостолів. В основному там говорить не про всіх апостолів, а велику частину займає розповідь про апостола Петра. Але навіть із того багато чого нам стає зрозумілим, якими були ті часи і як апостоли починали свою проповідь. В цій книзі розповідається про те, як на апостолів зійшов Святий Дух і як вони йшли на проповідь. І як замість зрадника Іуди вони вибрали іншого апостола. Далі у нас ідуть, бачите, послання. Послання апостола Якова, Петра, Петра, Іоанна, Іоанна, Іоанна. Ну, воно ще говориться не просто послання, а ще іноді пишеться соборне послання. Тобто це послання адресоване усім церквам. Бо тому що далі йдуть уже послання к римлянам, уже послання конкретним церквам, к конкретним парафіям, які вже були на той час створені. Тоже дуже цікаво ці послання почитати. Почитати, що апостоли нам розповідають, що нас навчають, до чого нас призивають, які вони нам лишають поучення. Бо все-таки ці послання були написані не просто так, а от апостоли, сотворивши десь якусь церковну громаду, таку першу парафію, вони йшли з проповіддю далі. А люди, вже які стали християнами, у них появлялися якісь нові запитання, були якісь непорозуміння. Все-таки у них ще було багато, ще залишалося багато невідомого для них. І от через свої листи, через своїх посланців вони у апостолів питалися: а як нам так поступити, сяк поступити, а от таку ми маємо питання, а таку ми маємо проблему. І апостоли писали різні листи цим церквам з роз'ясненнями, з поученнями і так далі. І от які Бог дав, то ці листи збереглися і ввійшли в состав книг Нового Заповіту.
Нехай вас це послання Іуди не смущає, це не той Іуда, який зрадив Ісуса Христа, це інший апостол Іуда. Далі, ви бачите, ідуть послання. Послання к римлянам, послання коринфянам. Це вже всі послання писав апостол Павел. Як не странно, він при житті Ісуса Христа не знав і не бачив. Він же став християнином після того, як Христос вознісся на небо. Але при цьому він так потрудився, стільки є плодів його трудів, що от нам, бачите, скільки його послань залишилося. Це все писав апостол Павел. І опять-таки, кожен раз, коли ви на службі, ви чуєте, що перед тим, як читається Євангелія, як церковна якась людина, хтось там на кліросі, яка на то навчена, вона читає послання. Прям там так і кажеться. Там «Премудрость, послання там апостола Павла, чтение, вонмем», чи соборне послання апостола Петра, чтение, вонмем. І от він там читає «братіє», і там далі читає текст. А вже після цього апостола вже священник читає Євангеліє. Він так само каже, що «премудрость, прості», там, от Матфея, святого Євангелія, чтение, вонмем, там от Марка, от Луки. Кожен раз на кожній службі береться якийсь цей уривочок, один уривочок читається з апостола кимось із людей церковних, а Євангеліє, якийсь уривочок із Євангелія, уже читає священник. От, і книги Нового Заповіту, заключительна остання книга, це книга Откровення Іоанна Богослова. Це єдина книга, яка в храмі на службі ніколи не читається. І, на жаль, багато людей, які її невнімательно читають, або навіть ніколи її не читали, но про неї щось там чули, десь щось там в Тіктокові подивилися, зразу бояться, бо там щось страшне написано. Ні, нічого там страшного немає. Апостол Іван Богослов, йому Бог відкрив, так би мовити, завісу світу потойбічного, то, що сокрито від очей людських, і відкрив йому, якби, будуще цього світу, цієї планети. І от такими от духовними словами він описав, що нас чекає в майбутньому, Якісь пророцтва вже збулися, якісь пророцтва ще не збулися. І от він описав, що нас чекає в майбутньому і що там відбувається у Царстві Небесному, на небесах. Небеса мається на увазі світ духовний, а не ті хмарки, <laughs> про які усі можуть подумати. І теж я би рекомендував десь знайти час і цю книгу «Откровення Івана Богослова» обов'язково почитати. Вона називається по-різному. Тут пише «Откровення Івана Богослова», десь пишуть «Апокаліпсис», десь якось по-іншому ще можуть назвати. Але я би теж рекомендував, коли ми оці всі книги прочитаємо, тоді прочитати «Откровення Івана Богослова». І лише тоді можна приступати до Старого Заповіту. Хоча можна навіть зробити так. Спочатку прочитати «Битіє», «Ісход», «Левіт», навіть от просто «Битіє» і «Ісход» прочитати, бо далі вже поки нам то не потрібно. «Битіє», «Ісход» прочитати, і далі прочитати весь Новий Заповіт, і потім уже потроху-потроху собі читати ці всі книги Старого Заповіту. Бачите, тут навіть є книга Псалтир. Псалтир, яку ми так любимо читати, і так ми, слава Богу, наскільки нам Бог дає, часто ми її читаємо. Тут теж є ця книга Псалтир, але вона тут не по кафізмам поділена, а просто по псалмам. І от, до речі, кожну літургію на службі читається і Апостол, і Євангелія, а от книги зі Старого Заповіту, коли є якесь велике свято, то на вечірній читаються так звані паремії. Там є такі, не завжди, лише накануні великих свят читаються паремії. Так от, паремії — це і є якісь конкретні уривки зі Старого Заповіту. І там уже відповідно до якогось свята, до якоїсь події підібрані уривки з якихось із цих книг, і на вечірній вони читаються. Так, далі зверніть увагу, от яка Біблія товста книга. У домі кожного християнина ця книга має бути. І не просто бути, а її треба читати. Ось оцю частину займає Старий Заповіт. Ось цю частину, от видите, оцю частину займають чотири Євангелія. А оцю частину уже послання святих апостолів, Діяння і Откровення. І от бачите, Старий Заповіт, Новий Заповіт. Видите, Євангелія, послання і Старий Заповіт. І по можливості, потрошки, потрошки, з розумінням, со страхом Божим, потрібно і читати, і вивчати цю святу книгу. Бо все-таки Хоч ця книга і написана 2000 років назад, бо все-таки Новий Заповіт був написаний 2000 років назад, а Старий Заповіт почав писатися ще за 1300-1400 років до Різдва Христового. Почав писатися. І по сьогоднішній день, слава Богу, ця книга актуальна. Все-таки це слова життя, це книга життя. І ці слова, і як дасть Бог, ще до кінця людства будуть актуальні. Бо все-таки цей світ Богом створений, Бог цей світ любить, Він переживає за людей, за людство, за кожну людину переживає. І от через цю книгу Він нам проявляє свою волю. Тому будьте добрі, по можливості читайте, пізнавайте. Бо в інтернеті є багато різних блогерів, тіктокерів, які теж займаються вивченням Біблії, знімають якісь ролики, але, по правді кажучи, багатьом із них я би і не дуже вірив, і не дуже довіряв. Але як би там не було, нехай нам Бог допоможе, Бог благословить, і ми будемо приступати до читання і коментування Біблії. І почнемо ми з Євангелія від Матфея. Дякую вам за увагу, дякую за це відео. Наступні наші відео шукайте в інтернеті. Амінь. Спаси Господи.